Ну, власне, хочеться у вас запитати, що можете спрогнозувати на найближчий час, і чи є якась тенденція, яка вказує на те, що чого можна очікувати від цієї зими. На тлі глобального потепління зима в нашій країні стала майже на 1,5 градуса тепліша порівняно із 60-ми, 80-ми роками минулого століття. Чи можна сподіватися, що і ця вкотре зима буде відносно лагідною, комфортною, і ось цей от негативний процес, який спостерігається, глобальне потепління, нам і тут на руку зіграє?
Ну, ви порушили одразу дуже багато питань. Варто розділяти прогнози, ті, якими оперативно займається Український гідрометеорологічний центр. Це ті, які закладаються показники, які ми можемо використовувати в своїх планах. То це прогнози на першу, п'яту добу і на 10 днів це тенденції і консультативний прогноз. А ось же щодо таких сезонних прогнозів, кліматичних, скажімо так, це ми тільки якби дотичні до цих питань, це більше займаються світові центри прогнозування. Також у нас є Інститут гідрометеорології в Україні, який також саме кліматичний аналіз проводить, порівняння там тенденції останніх років. Розпочнемо з першого питання, тобто про прогноз на найближчі кілька днів. І в нас зараз в Україні триває досить така, як для листопада, як для цієї пори року, комфортна погода з значеннями температури дещо вищими за кліматичну норму, і найближчими днями якихось тенденцій до різких змін, ну як і до вищих значень, так і до нижчих, поки що не очікуємо.
Угу.
Тобто в нас нічні мінімуми зберігатимуться 1-9 тепла, а денні максимуми в нас від 8 до 13 градусів. Трошки тепліше по півдню країни, і традиційно там до плюс 16. На початку наступного тижня дещо нижчі можуть бути нічні мінімуми навіть всередині наступного тижня, тобто це вже там 1-6 тепла. А ось денні максимуми також вони будуть вже в межах 5-11 у більшості областей, але знову ж таки південь традиційно в нас там до плюс 15 подекуди може піднятися стовпчики термометрів. Щодо опадів, то в суботу в нас ще впливає на більшу частину території антициклон, відповідно в нас без опадів буде зберігатися погода, тільки Закарпаття і Карпати, там вже почне впливати атмосферний фронт, який далі в неділю поширить свій вплив практично на все правобережжя у вигляді невеликих осінніх дощів. Понеділок вже буде більша частина території під впливом цього атмосферного фронту, але знову ж таки переважно це невеликі дощі осіннього характеру, дещо інтенсивніші вони можуть бути по Одещині та Миколаївщині, але без негативних наслідків. Варто також звернути увагу, що в цей період зараз, і в принципі і на вихідних, і впродовж наступного тижня, в синоптичному плані є передумови для утворення туманів в нічні та ранкові години, тому водіям треба бути максимально уважними, обережними і слідкувати за попередженнями від Українського гідрометеорологічного центру. На нашому сайті вони завжди є, тобто в яких областях і якої тривалості можуть очікуватися тумани. Ну і якщо безпосередньо тепер про зиму,
Як я розумію, так.
Так, про зиму, пані Наталі, будь ласка.
Так, якщо про зиму, то, звичайно, ну, основний такий прогноз, розрахунки з середньомісячними температурами на зимові місяці фахівці саме в Українському гідрометеорологічному центрі будуть готувати їх наприкінці листопада. Але тенденції, які вже є зараз, і з огляду на останні роки, то дійсно у нас зимовий період, він стає дедалі частіше з температурним фоном вище кліматичної норми. От, і нетривалим сніговим покровом, нестійким сніговим покровом, тобто він більш такий епізодичний стає. Ми це всі помітили, що немає в нас такого, що там на кінець листопада він випав, всю зиму пролежав, потім розтанув. Він може повністю зійти, потім знову утворитися. В принципі, це є як характеристика це останніх десятиріч. Але, знову ж таки, не треба виключати той момент, що у нас країна розташована так, що в нас можуть бути і затоки арктичного повітря, так, вони просто стали в останній час трошки більш менш тривалими, скажімо так, в часовому просторі, так і надходження теплих повітряних мас із півдня. І ось це чергування, ну, очікуємо, в принципі, за прогнозами всесвітніх прогностичних центрів, воно буде зберігатися. Але загалом також ще є тенденція до того, що температура в цьому році буде наближатися все ж таки до кліматичної норми, яка притаманна нашому регіону в цей сезон.
А ця норма – це нуль, менше нуля, ну це тобто вже справжня зима, що називається, так?
Це для кожного місяця визначається своя норма і, відповідно, це місячна норма. Тобто я так зараз вам ці цифри не зможу озвучити, але основне це те, що якщо попередні роки в нас було вище певних норм, оці значення в усі зимові місяці, то, можливо, в цьому році якраз буде наближення до норми. Тобто трошечки, можливо, по відчуттям може бути дещо нижче, але, скажімо так, уточнені прогнози вже будуть у нас наприкінці листопада. Зараз ще зарано говорити, якою буде зима, і дуже закликаємо медіа на цю тему не маніпулювати, щоб завчасно населення якби не залякувати, тому що, ну, достеменно це ніхто не зможе зараз сказати, якою буде зима. Це те саме питання, як коли закінчиться війна. Тобто ніхто точно не знає. І, відповідно, в цих питаннях краще орієнтуватися в погодних саме на прогноз на найближчі ось 5-10 діб. Це те, де ми реально можемо говорити, які показники ми можемо очікувати і яку погоду закладати в свої плани.
Нас дивляться автомобілісти, я впевнений, та серед наших глядачів такі є, і ви зазначили, що найближчим часом якраз таки, я так розумію, берете оцей от проміжок 5-10 днів, якихось таких глобальних змін у кліматі не передбачається. Це означає, що у вас, шановні глядачі, є можливість, що називається, перевзутися, підготуватися до цієї зими, оскільки, як сказала пані Наталія, можливо, з цього року вона буде традиційною та притаманною для нашого регіону. Я вам вдячний за такі слова, пані Наталія, за аналітику, за відповіді на мої запитання. Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру, з нами спілкувалася.